Зараз, як і в Україні, так і на Рівненщині існує кілька громадських організацій, які моніторять обіцянки українських політиків. Один з наймасштабніших – це проект «Владометр». За неповних два роки існування він зібрав понад чотири тисячі обіцянок, що були дані українськими політиками та політичними силами. Представники «Владометра» кажуть, їхню діяльність діячі оцінюють по-різному.
Для деяких це комплімент дізнатися, що вони там виконують якісь свої обіцянки, або там вони проходять за критеріями, і вони залюбки йдуть на контакт з нами. Дехто навпаки ставиться трохи скептично, є ряд стереотипів щодо цього, і взагалі політика в Україні не, не є дуже відкритою до громадського суспільства, до такого діалогу. Але з кожним роком, мені здається, поступово ця справа просувається.
Представники громадських організацій, які моніторять виконання обіцянок політиками на Рівненщині, розповідають, інколи під час ведення агітації кандидати розповідали своїм виборцям про міфічні речі.
Найяскравіший, напевно, у нас випадок, коли кандидат тоді ще в депутати, от, відповідно, ну і, напевно, політична сила обіцяли скасувати П Д В на рівні міської ради. От, тобто можемо розуміти, про що йде мова.
Громадські активісти впевнені, що лише через широке залучення ЗМІ до аналізу обіцянок політиків виборці зможуть оцінити діяльність свого кандидата.
Виборці, можливо, якщо б їм гарні картинки якісь там роздали кожному в різних газетах, він це міг почитати постійно, він би побачив там, от це я обіцяв те, зробив то. Якщо це десь на сайті, про який знають громадські активісти, то це тільки початок роботи і основна робота ще попереду, як донести. Але без ЗМІ, без активної участі цього просто неможливо на сьогодні.
Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.